Всім привіт! Неділя ранок, ми йдемо гуляти по місту. Наш план на сьогодні – нагуляти 10 тисяч кроків, випити якоїсь кави, потім піти пообідати. Зараз забіжу в Плекай, давно хотіла зайти в цю книгарню-кав'ярню. Дуже класний там інтер'єр, такий вінтажний, різні книжки є, але для себе я з книжок нічого не знайшла, тому беремо по американо, ідемо в Стрийський парк. Взагалі прикольно мати кусочок природи в запиленому місці. Я дуже люблю Стрийський парк, а найбільше я його люблю за те, що там є дуже багато людей з класними собаками. Ну, такі в людей вже класні собаки, ну не можу. Сам парк досить великий, тому тут дуже легко находити необхідну кількість кроків. Що ж, час повертатися назад до центру міста. І якраз я проходила повз Палац Потоцьких. Тут кожного вересня щороку проходить книжковий форум. Мій улюблений захід з усіх, дуже рекомендую. На обід ми пішли в Мед. Я собі замовила гарбузовий суп, і він був неймовірним. Що ж, поглянемо на прогрес. Находжено 11 700 кроків, тобто 8,5 кілометрів, зімкнено 3 кільця, все супер, я задоволена. Час купити щось солоденьке. Без солодкого я просто не можу обійтися, споживаю обмежено, але назовсім не відмовляюсь. Не пройшло і 5 відео,
як я собі купила мікрофон, тому мене має бути краще чути. Це вже не неділя, це вже наступний день, тому що якось вчора в мене зовсім не було ресурсу, щоб дознімати влог, бо тяжка дата для нас всіх. Колись лютий був найкоротшим місяцем, і я ніколи в житті не могла би подумати, що лютий буде найдовшим місяцем в моєму житті. Але так. Покажу, що я купила в Плекай вчора. Я собі придбала дві листівки, одна з яких така дуже мила і підписана «Ти моя Говерла». Ось, і інша така в обкладинці класна, де така жіночка лежить на ліжку і читає книгу.
Ось, я люблю їх використовувати як закладки до моїх книжок, бо в мене всі закладки зазвичай губляться, ну або комусь також підписати, подарувати теж класна ідея. Такий fun fact: наразі я читаю "Мистецтво спокуси. 24 закони переконання" Роберта Гріна. Роберт Грін написав книжку досить скандальну, яка називається "48 законів влади". Багато хто каже, що ця книжка про те, як стати поганою людиною, але я на це дивлюся дещо з іншої сторони, тому що 48 законів влади в першу чергу для дуже наївних людей, для того, щоб зрозуміти, як працює цей світ, бо цей світ жорстокий. І наше завдання в ньому постаратися бути добрими людьми і творити добро попри все. Але при тому не потрібно бути наївними, не потрібно втрачати зв'язок з реальністю і розуміти, як працює цей світ, і очікувати зазвичай гіршого, зазвичай очікувати те, що кожен переживає за власні інтереси, але надіятись на краще. Ось, а "Мистецтво спокуси" більше про різні типажі, про те, як розвинути свою харизму, про те, які є харизматичні типи людей, які є навпаки антизвабницькі риси людей, і які риси треба в собі виправляти або уникати для того, щоб побудувати свій такий зовнішній імідж. Ну, загалом книжка дуже цікава. Мені насправді досить тяжко на практиці застосувати ці поради, які дає Роберт Грін. Він, до речі, має свій YouTube канал. Він, правда, англійською його веде, очевидно, але досить цікаві в нього там думки. Ось, і головна ідея мистецтва спокуси, і взагалі, чим привабливі люди відрізняються від непривабливих, в тому, що куди ти дивишся, чи ти дивишся зазвичай всередину себе, чи ти вмієш дивитися назовню. От привабливі люди, вони дивляться назовню, вони помічають інших людей, вони роблять їм компліменти, вони цікавляться їхнім життям. Та? А непривабливі, вони навпаки такі замкнуті, вони переживають, як вони виглядають, вони, ну, надто багато думають про себе, хоча їх тяжко назвати егоїстами деяких людей, та? Але вони настільки в собі занурені, вони настільки переживають за те, як вони виглядають, як вони звучать, як вони роблять, що вони зовсім не вистачає їм часу і енергії сфокусуватися на своєму співрозмовнику, щоб, власне, проявити цей процес, от процес інтересу. Бо флірт – це про процес інтересу, залучення і так далі. Але коли ти замкнутий в своїй голові, то, звісно, що не вийде дивитися назовню, дивитися на іншу людину. Ось така ідея загалом книжки, але там багато-багато різних деталей, дуже багато різних порад. Я не знаю навіть, чи я на середині, але насправді книжка дуже цікава, дуже цікава. Тому рекомендую. Тоді я йду дивитися нову серію «Білого лотоса» і маю надію, що побачимося вже завтра.
Доброго раночку! Показую вам свої спроби харчуватися дієтично. Не питайте за доказову базу, я це побачила в Тіктоці. Тарілку треба поділити на 3, щоб було правильне співвідношення поживних речовин. Я роблю собі кавусю і йду до роботи.
Що ж, друзі, це вже вечір. Сьогодні був довгий тяжкий день, було багато роботи. Зараз я сходила, тільки що скупилася і буду завтра на обід запікати собі цвітну капусту. І все. І це буде все. Так, вийшла ось така мисяка цвітної капусти. Я не очікувала, що її буде так багато. Зараз будемо робити до неї заправку і відправляти в духовку запікатися.
Так, тепер я буду додавати сухарі і пармезан. І це все замішаю і поставлю в духовку. Що ж, капуста вийшла така в мене гарна золотава, дуже смачна, я її вже протестувала. Але це нам на завтра на обід, так що я собі її перекладу в лоточок, вона собі трошки остине і потім поставлю її в холодильник. Завтра ми будемо їсти її з соусом. Соус я вже сама не буду готувати, я просто купила сьогодні в АТБ. Намагаюся після шостої, до речі, не їсти, але час від часу зриваюся, бо буваю дуже і дуже голодна. <laughs> Так що треба знайти якийсь баланс, щоб і наїдатись в обід гарно, бо в нас поки що тільки з потужної їжі в нас лише сніданки. Ну, бо коли ти після шостої не їш, то прокидаєшся дуже-дуже голодною, і тобі хочеться добре поїсти. Щодо харчування, я не їм м'ясо вже десь років 6 чи 7. І спочатку мені було дуже складно виробити якийсь режим харчування, тому що ти звик там до сосісок, до ковбасок, до бургерів і так далі. Але з часом ти звикаєш і починаєш експериментувати з різною рослинною їжею. І рибу їм. Рідко, але їм. Особливо тунець і лосось. І от я вже далі після м'яса вже не змогла <laughs> ні від чого відмовитись, тому я ніколи не була веганом чи чимось ще екстремальнішим. Це для мене трошки було too much. Проте з позитивного було те, що я деякий час, особливо після того, коли перестала їсти м'ясо, я перестала набирати вагу. Я навпаки скинула 4 кілограми практично моментально. І кілька років мені було дуже комфортно в такому режимі, тому що я їла все, що хотіла, окрім м'яса, і при тому залишалася в досить добрій формі, виглядала худою.
Але я не знаю, чи то організм адаптувався, чи то я просто стала старша і в мене сповільнився метаболізм, але тепер мені дуже важко. Ну, тепер я помічаю, що я набираю вагу, навіть попри те, що я не їм м'яса і далі. Ось, тому доводиться знову міняти стратегію, знову міняти стиль життя, бо, як ви розумієте, дієти – це неефективно. Тобто тимчасово щось не їсти – це не вийде. Це треба міняти стиль харчування. Тобто або виробляти якийсь режим, або привчати себе не їсти після шостої. Та, ну, взагалі слідкувати за тим, чи навпаки додати рух в своє життя. Я намагаюся находжувати хоч 5 тисяч кроків. Я чесно вам скажу, мені не виходить кожен день находжувати 10 тисяч кроків, і я не знаю, кому виходить. Тим, хто ходить на роботу пішки, хіба що. Тому що в мене сидяча робота, і я мушу бути біля комп'ютера, я мушу сидіти багато працювати. І в мене впродовж дня просто немає часу, де находити стільки кроків. Хоча я кожен день виходжу спеціально для того, щоб прогулятися, але це мені, ну, дає максимум 6 тисяч кроків за день. Загалом, дякую, що подивилися мій влог. Дякую багатьом вам за добрі слова, які ви пишете часто під моїми відео. Добраніч, всім па-па!